Всім привіт! Мене звати Мирослав, мені 29 років і сам я з Львівської області, Стрийський район. Пасікою займаюся не так вже й давно, а саме 5 років. Все починалося з одного вулика. На даний момент в моєму господарстві налічується 62 вулики, з яких 20 на українську рамку і 42 на рамку Дадан. Тут є як куповані вулики, з які я ще колись-колись купляв, так і вулики, які я робив сам з пінополістиролу, які є дуже прості, зручні у використанні. А саме основне, що вони є доволі дешевою альтернативою дорогим вуликам. Цього року, як на дуже-дуже приємний момент, все дуже-дуже добре перезимувало. На даний момент в мене є 57 сімей. Сім'ї дуже добре розвиваються. У нас вже зацвіла верба, який є дуже хорошим пильценосом. Пасіка знаходиться в затишному місці. Тут дуже мало вітру, затишок. Планую цього року ще її обгородити, а також планую розширятися. На даний момент, так як в мене є 62, думаю до сотні цього року дойти. Так як пасіка для мене приносить дуже-дуже багато задоволення. Також мені подобається працювати з бджолами. Кажу, от на даному ці вулики є саморобні, пінополістирол 40, от два люточки, вміщають 18 рамок. Ціна такого вулика з роботою, з покраскою, зі всім виходить порядка 250-300 гривень. Вулики відслужили 2 роки. Абсолютно ними задоволений, ще рік-два точно прослужать. Потім їх можна буде переробити і зробити заново, скажімо так, дешево і сердито. У мене є різні вулики, в основному це все лежаки. Маю також 4 корпусних на рамку Дадан. Ну от, і на цей рік я вже також закупив пінополістирол жовтий саммер. І буду робити також такі вулики, які вміщають 17-18 рамок Дадан. З ними просто зручно працювати. Вони є теплими, я б сказав, навіть дуже теплими. Виходячи з того, в якому стані бджолосім'ї на даний момент, вони себе дуже добре показали в плані зимовки, в плані тепла, в плані тому, як в них бджоли розвиваються, розмножуються. Ну і, скажімо так, і я дуже ними задоволений. Також в мене є отакі 4 стареньких корпусних вулики з одною наставочкою. Тут заселені невеличкі бджолосім'ї, в середньому на 4-5 рамок. Найбільша сім'я, яка у мене зараз є, займає 8 рамок, так як у нас з понеділка йде похолодання.
то бджілки будуть сидіти, не будуть працювати. Сьогодні провів ревізію по всіх вуликах на наявність кормів, де потрібно, додав канді, так як зима була аномальною і сім'ї були доволі великими, деяким сім'ям кормів не вистачило. Я б не то, що сказав, що не вистачило, їх просто трішки замало, як на мою думку. Так як з понеділка буде похолодання, бджілка набере, досить багато бджоли вийде, так як є дуже багато печатного розплоду. Деякі сім'ї вже мають по дві, а то й по три рамки печатного розплоду. Вже в наступних відео, як буде тепло, то покажу все. Я є, скажімо так, канал створив для себе. Скажімо так, кому буде цікаво, хай підписуються, дивляться, ставлять лайки, коментують. Мені буде цікаво спілкуватися, взнавати нових людей, буде цікаво слухати поради бджолярів, які є вже зі стажем, так як себе я не можу назвати. Це моє хобі, моє захоплення, яке переросло в доволі-доволі велику вже справу. 60 вуликів. І ну от якось так. Кому цікаво, пишіть. Радий був. Все, дякую. Підписуємось. Дякую.